А йоу-йоу, це голова сільради, а точніше реп-група п'ятдесят копійок цент. Вже я вам хочу розказати, друзі, ми вже з цим сейком трохи розкрутилися. Зараз я вам про наші історії порозказую, про наші гастролі та й таке життя. Це, це зіркове життя голови сільради та п'ятдесят копійок цент реп-групи. Зараз послухайте. Ми, короче, оце, оце з цим сейком, короче, ми ж гастролі давали кругом, та й були в одного музиканта, короче. Та й цей музикант каже: хлопці, я вообще бідний, каже, в мене грошей нема, я не знаю, чим я з вами буду розраховуватись, каже. Е, я сам не п'ю, каже, пляшки нема, каже, ну зато є, каже, е, файні навушники, каже. Я кажу, що це за навушники? Каже, музяку вашу будете слухати, да? Кажу, ну давайте хоч ці навушники. Оце он мені ці, каже, дуже круті навушники, каже, маршали, короче, маршали, бачите? Маршали підігнав цей музикант, каже. Будеш музику слухати. Я це приїхав в це село, показав, всі взагалі були у шоці просто, каже, а що це, де це ти такі взяв, каже, я що такі навіть ніхто не бачив, ви представляєте, зараз вообще всі, всі хочуть даже з фотографії сфоткатись з, з цими оч, е, очками, і з очками теж, короче, з цими навушниками, всі даже сфоткатись хочуть, представляєте, оце я вже, який я вже став популярний, даже, що в мене даже вже маршали є, представляєте, вже не мало в кого в городі навіть таких маршалів нема, а в мене вже голови сільради вже є, представляєте? Хочу вам це прикол розказати, короче. Приїхали ми це на гастролі в одне село, йду я собі такий блатний, короче, музяку слухаю нашу, йду, йду. І такий дід іде і каже: хлопче, каже, що це в тебе за такий слуховий апарат? Я кажу, і думаю, що це він каже, нічого не, не слухаю, бо музяка грає, а він каже, це мені вже потім цей сейк розказує, короче, каже, він же ж казав, типа, хлопче, що це в тебе за слуховий апарат такий потужний, дай мені. Я кажу, що, що? Він каже, апарат слуховий дай польотати. Я кажу, що, що? Він каже, о, каже, я бачу, ти такий молодий, а вже з цим слуховим апаратом ходиш. Я бачу, він вже тобі навіть не помагає, навіть такий потужний слуховий апарат. Каже, оце молодь вже докотилася. Цей, цей дід цей каже, докотилася ця молодь, що вже з таким слуховим апаратом ходить і нічого не чує. Оце от своєю цією музикою, коротше, з цими відіками, каже, вже до ручки докотили, вже нічого не бачать, от, не бачать і не чують. Цей дід каже, розвернувся та й пішов. А я це потім цю, цього взяв, кажу Сейку, що він казав? Це він мені Сейк цей розказав, що цей дід казав. Це такий був прикол, коротше, він думає, що це мій слуховий апарат такий потужний. Представляєте, це був прикол. Це я, коротше, угарнув цим Сейком, коротше. Це таке було, да.
А цей епізод, короче, епізод, е, е, ми приїхали е, давати концерт е, для качок. Ну, кажуть, качки щось не ростуть, каже хазяїн, не ростуть взагалі чи качки. Е, треба, щоб ви репачок зачитали, щоб вони такі виросли м'ясисті, гарні. Коротше, десь тут ця наша ау... О, дивіться, дивіться, наша аудиторія, да, аудиторія збирається потрошки. Зараз будемо, вон, бачите, бачите, вон, ауді... аудиторія наша збирається. Зараз будемо з цим сейком, коротше, концерти, концерти давати для качок. Репачок для качок, коротше. Ми їх зараз прокачаємо, та й будуть здорові, виростуть, там нам ще якусь качку дадуть ще. Та й взагалі будемо, коротше, мажорами, мажорами будемо. Ну що, друзі, пішли ми з цим сейком, коротше, для качок репачок читати. А це ж ми, коротше, це ж ми були в одного пасічника, коротше. Е, ми для його бджіл концерт давали. Каже, е, ой, в мене щось бджіли меду мало носять. Каже, треба е, щось якусь музику новеньку, каже, щоб ви зачитали щось таке потужне, каже, щоб мої бджоли, каже, купу меду наносили. Ну вони купу носили купу, тільки не меду. А каже, треба, щоб меду не носили. Це вони наносили стільки меду, що він нам з цим сейком теж дав. Коротше, дивіться, скільки меду вже. Він каже, грошей нема, беріть медом. Каже, мед зараз дорожче, ніж гроші. Кажу, ну добре, давай. Каже, дивіться, дивіться, в мене от скільки меду, дивіться. О, також мед є. Дивіться, тут теж мед, мед є, дивіться, зараз покажу. А, це не мед, ну нічого, дивіться. Тут. Дивіться, скільки меду, дивіться, дивіться. Це ж я вже е, свій цей ларьок вже у селі відкрив, вже медом торгую. Але ж, каже, вз- е, треба по інтернеті цьому крутити, та й, та й цей, е, заказуйте в мене мед. Коротше, пишіть в коментарях, кому треба мед, та я буду вам давати. Дивіться, який мед гарний. Вообще, вообще, ну, дивіться. Прозорий, вообще, ну ви бачите? Свіжачок, тупо, тупо свіжак. Так що, друзі, пишіть мені у коментах, кому треба мед, коротше, та я вам меду, коротше, перешлю. Цією посилкою перешлю. Ну, ко- якою посилкою? Кума на коня посаджу та й скажу, куди везти, та й він за пляшку завезе хоч е, в другий кінець світу. Це ж кум, він для мене все зробить. Все, друзі, заказуйте, коротше. Оце я вам ще хочу о, прикол також розказати. Ми ж в одному селі були, там льотчик, коротше, е, в одному селі такий ізвісний льотчик був, то і ми, коротше, йдемо собі, е, цей сейк пішов десь за і- енергетиком цим, якимось, коротше, енергетиком, він знає, якісь там енергетики бере, коротше, буває, щоб нас так бодрило, коротше, хорошо. Ну, це і нон-стопи, там всякі ре- підбулі, мідбулі, коротше, таке щось, мідбулі, бабулі, коротше, бабулі, редбулі. І от, і, іду я собі таки, стою з цю музяку, слухаю до, до цього концерту, настраюсь. Підходить до мене льотчик, каже, а що це в тебе за ці, Такі навушники, каже. Я кажу, ну це ж маршали, каже. Ш- Каже, що ти мені втираєш? І каже, в мене там в літаку навушники пропали. Я кажу, ти знаєш, це маршали стоять е, дорожче, ніж твоя хата. Він каже, в мене хати нема, в мене літак стоїть. Я кажу, як нема? Каже, нема, нащо мені та хата, як в мене літак здоровий стоїть, і там такі навушники були, такі, як в тебе, каже. Так що віддавай, каже, ці навушники, це в мене з літака пропали, я ходжу по селі, шукаю, хто це мене спиздив ці навушники. Я кажу, ти що, дядя, вообще цей? Припух, ти що, ти що, не знаєш, з ким ти діло маєш? Кажу, це що? Ми ж е, серйозна реп-група п'ятдесят копійок цент. Короче, ти, ти на кого бочку тянеш? Ти бачиш, на, на всіх заборах наші афіші вже висе, висять. Що ти нам, ти подивись, на, вон на твоєму заборі теж наша афіша висить. Ти не, не знаєш, з ким ти діло маєш. Ми зараз, зараз цей, цей цейк прийде, ми тобі по вухам настріляємо, та й не буде куди ці свої навушники вішати. Кажу, дядю, ти що, трошки, трошки попутав, ти що, не, не бачиш, до, до кого ти бикуєш, кажу, ти, ти успокойся, дядю. Хоч ти льотчик, хоч зальотчик. Я кажу, я тобі то, я так, е, коротше, що ти мені зуби не заговарюй, кажу. Так що йди своєю дорогою, поки ми тобі по вухам не настріляли. Він каже, от я бачу, ти хлопак серйозний, каже, з тобою опасно діло мати. Я кажу, ну, ну звісно, кажу. Так що лучше приходь на концерти, репачок нас послухаєш від цієї реп-групи п'ятдесят копійок цент. Він каже, ну добре, прийду хоч репачок послухаю, хоч навушники не знайшов, то хоч репачок послухаю. Оце така в нас історія була, е, як ми в одне село на гастролі приїхали. Оце да, це я не брешу, це серйозно таке було. Це, друзі, я ж е, оце розкрутився, коротше, купив собі музикального шкафа. Да, це я трохи вже мужором став трошки. Та й музикального шкафа купив. Це я, коротше, е, був на гастролях, та й побачив одного дядька такий музикальний шкаф, та й собі захотів, дивіться, ви не повірите. От, от в мене така штука від маршалів, коротше, вставляєте музикальний шкаф і буде музяка грати. От зараз послухайте. Ви мені не вірите, да? Ну зараз побачите, дивіться. Опа! Чуєте? Це ж наша музяка з сейком. Опа. Вже не грає, да? Тако раз. О, опа. Це ж музикальний шкаф. Ви знаєте, скільки стоїть? Оп. Ну що, друзі, кому сподобався цей випуск голови сільради і нашої реп-групи п'ятдесят копійок цент, підписуємось, ставимо лайки, пишемо коменти, хто хоче ще побачити якісь такі кумедні, наші кумедні випуски ці з нашої реп-групи п'ятдесят копійок цент. Да, це в нас така серйозна реп-група у селі.
Ну, а серйозно, друзі. У нас дійсно є реп-група, серйозно. Називається "Магія вулиць". Так, нас і це, і це наші треки, зараз ви слухаєте, це всі наші треки. Так що вони також є на площадках, да. Ну, ми любимо підняти настрій людям. Оце в такому образі, ну, зараз у нас тяжке время в Україні. І ми якось намагаємось підняти настрій людям. Оце такої піднімаємо. Ну, таке ось в житті, в житті, в житті, село в житті, життя в селі, коротше, таке. Ой, підписуємось, ставимо лайки, лайки, шмайки, коменти, діліться з друзями. Ну, це ж таке смішне собі відео. Можете тако на досугі собі повеселитися, коротше. Ну, а ми... Будуть у нас корпоративи, щось цікаве, ми е, щось познімаю ще вам, коротше. Оце треба вже йти цими... Ой, гастролі гастролями, але треба вже знову цей... Сільські, ділами сільськими займатись, коротше. Все, коротше, цей. Поки гастролів нема. Це таку люльку цю закуру. Та й все, та й піду, коротше, хлів чистити, та й хвости бикам крутити. Ну, а що робити? Таке це ж в селі таке життя це. Так що, друзі, ставимо лайки, коменти, всі діла. А я пішов.